Пориви вітру до 16 метрів за секунду та сильні дощі були на Волині усю ніч. Причина цьому, кажуть синоптики, вихід активного циклону з Балкан. Через негоду у Луцьку на дорозі загруз мікроавтобус. Рятувальники відбуксирували вантажне авто, що заїхало на затоплену ділянку дороги. У Володимирі сильні дощі затопили приватний житловий будинок. Надзвичайники відкачали воду з будинку і подвір'я і цим допомогли господарям. Тим часом у Нововолинську через аварію в мережі кілька районів міста були без світла, зокрема 5, 6 та 15. Електропостачання було відсутнє там зночі, повідомив міський голова Борис Карпус. Сильний дощ вночі не дозволив енергетикам працювати, тож наслідки усували від ранку й до обіду 28 жовтня. Водопостачання і водовідведення тимчасово працювало на генераторах. У Міненерго повідомили, що через негоду знеструмлювалися 1045 населених пунктів у 14 областях, серед яких і Волинська. Загалом без світла залишалися 306 тисяч споживачів. Більшість із них на Хмельниччині, де знеструмлено 400 населених пунктів.